Добрий день, мої любі! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами будемо вчити віршик. Послухайте. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок, носить білочка горішки, золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Про кого, малята, цей віршик? Так, про білочку. Зараз ми з вами будемо вчити віршик, який називається «Білочка», і написав його Григорій Бойко. Вірш за мнемотаблицею. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок, носить білочка горішки, в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Добре, малята, а зараз ми з вами будемо продовжувати вчити віршик за картинками таблиці. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона. Чудово, малята! А зараз ми пограємо. Я почну рядок, а ви продовжуйте. Хвіст, спритні, плих із гілки на, носить білочка в золотий свій, в неї очі, мов кожушина, гострі вушка, наче у дуплі живе вона. Малята, вам сподобався віршик? Сподіваюсь, що ви запам'ятали його і зможете розповісти вірш самостійно. Дякую вам, малята! Ви розумнички. До зустрічі!